Це неандертальці, і вони не можуть вирішити, хто з них піде виманювати ведмедя з печери. Так, неандертальці, ми тут вже стоїмо другий день і ніяк не можемо вирішити, хто піде виманювати ведмедя. Давайте вже нарешті розберемося. От ти, наприклад, що вмієш? Я вмію трусіля робити. Так, трусіля це важливо. Ну, а ти що вмієш? А я вас співати і танцювати навчаю. О, ну так, це дуже важливо. Так, а от ти що вмієш? А я літеру «Р» виговарюю. Тю! От ти й підеш за ведмедем. Ні-ні, стривайте, я ж виговарюю літеру «Р». Та кому та літера «Р» потрібна? Через 5 хвилин. О, а що трапилося? Я вчив ведмедя виговарювати літеру «Р». І що? І тепер я не виговарюю літеру «Р». А ще він мені порвав трусіля. Ну, трусіля ми тобі зробимо. А от як тепер літеру «Р» навчитися виговарювати? Я вас навчу виговарювати літеру «Р». Р.